Так, друзі, на оренду 58 квадратних метрів. Ось така квартира в Печерськ Плазі. Вона нова, це такий передпокій. Залишу тут портмоне, поїхали. Перша зона. У нас санвузол. Так. Друга зона у нас пральня. Це у нас шафа при вході. Так, ми опиняємось у вітальні. Ось така вітальня, вона зонована з кухнею. Це у нас все побутова техніка. Стелі у нас 3,5 метри. Обідня зона. Показую вам цей вид. У нас є балкончик з таким чудовим видом із нашої квартирки. Далі йдемо. У нас є спальня. Ось така спальня. Так, з власною гардеробною. Як вам?